Вітаю постійних глядачів проекту «Крок назустріч», а також тих, котрі щойно приєдналися до ефіру 12 каналу. Чи виникали у вас ті ж почуття, що й у дівчини, історію якої я просто зараз вам розповім? Зауважу, що це не притча, а реальна історія. З моменту сходження сонця дощ зрошував маленьке провінційне містечко. Люди із зонтиками поспішали на роботу. А вона, дівчина, якій за 20, дивлячись у вікно, уявляла, яким буде її сьогоднішній день. Вийшовши з під'їзду, героїня історії оцінила ситуацію і подумки сказала: «Добре було б мати автомобіль. Комфортна колісниця захистила б мене від дощу та грязюки, а так я змушена терпіти негоду та мокнути». А наостанок додала: чому інші мають авто, а я ні? Чому інші можуть дозволити це собі, а я не можу? Це несправедливо. Закінчивши думки на невеселій ноті, дівчина із зонтиком вирушила на роботу. Але це ще не все. Йдучи на роботу, дівчина згадала, що її знайомий бореться із важкою недугою. Його рухи обмежені, а тому він пересувається на візку. «Боже, яка я невдячна!» – вигукнула дівчина. «Я маю здорові ноги, якими ходжу, а мій товариш може лише мріяти про це. Вибач мене за моє невдоволення тим, що я маю». Напевно, ще до нашого існування та й донині люди на землі діляться на дві категорії. На тих, хто постійно чимось незадоволений, та тих, котрі дякують за те, що мають. А до якої категорії людей відноситесь ви? Та й взагалі, нарікання – це серйозно чи не дуже? Через декілька хвилин я поспілкуюся з людиною, яка навчилася посміхатися крізь сльози і не нарікати. Залишайтеся із нами. У цій книзі описана яскрава ілюстрація нарікання. Це ізраїльський народ. Ті, котрі 430 років перебували у єгипетському рабстві і отримали звільнення від Бога, не оцінили Божої турботи про них. Ставши вільними у всіх сенсах цього слова, вони нарікали на те, що у їхньому житті робив Бог.
Отож, на прикладі ізраїльського народу давайте разом із вами, дорогі глядачі, перевіримо, чи не є ми з вами тими, хто постійно нарікає. Отож, стартуємо. Щойно вийшовши з Єгипту, ізраїльтяни почали нарікати на гірку воду у місцевості Мара. Побачивши та відчувши на собі чудесне звільнення з єгипетського рабства від Бога, ізраїльтяни при першій можливості почали на нього нарікати. Їм варто було звернутися до Бога за допомогою в цьому питанні. Замість цього вони просто нарікали.
І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи: що ми будемо пити? І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка.
Також ізраїльтяни постійно нарікали на поживу, яку їм давав Господь. Причому це була небесна манна, їжа, яка падала євреям просто з неба під час їхньої мандрівки по пустелі.
Хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки й дині, і пір, і цибулю, і часник. А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки манна нам перед очима.
І найяскравішим прикладом нарікання є те, що ізраїльський народ бунтує, відмовляючись іти в обітовану землю. Бог пообіцяв їм край свободи, де тече молоко та мед. А вони бажають повернутися назад до Єгипту, умовно кажучи, до того ж самого рабства. Ізраїльські розвідники обітованої землі запевнили усіх євреїв в тому, щоб туди не йти, адже там мешкають дужі люди. Це, на їхню думку, було небезпечно для життя усього народу.
І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутися до Єгипту?
Ну що ж, ви також постійно нарікаєте? Напевно, ви так, як ізраїльський народ, завжди чимось незадоволені. Низька заробітня плата, неякісна їжа, слабеньке здоров'я, неслухняні діти та погана влада. Не вистачить часу все це перераховувати. Звідки ж береться нарікання і як з ним боротися? Та й взагалі, скаржитися – це гріх, і чи можливо навчитися радіти тим, що ти маєш, хоч навіть це щось і невеличке? За мить я поспілкуюся з героєм сьогоднішньої програми, який неодноразово ставав її учасником. А просто зараз пригадаємо його життєву історію, і опісля він розкаже, як навчитися не нарікати у складних обставинах життя на власному досвіді. Залишайтесь із нами.
На цьому фото ми тільки одружені, молоді, щасливі, не знаючи, що буде чекати попереду.
А попереду на подружжя чекали нелегкі випробування.
У нас 5 років не було дітей. Всі ходять з колясками, ми як то обіджені були.
Ми просили Бога, щоб Бог дав нам діток. І прийшов час, коли Бог благословив нас. Оце я з дружиною і дітки, яких нам дав Бог. Справа сини одружені, зліва дочки і дочка, яка ще не одружена. Ми вдячні Богові, що Бог дає нам, дав стільки діток, внуків. Ми раді, що прожили так спільне життя.
Сьогодні сімейний кортеж Паламарчуків налічує 9 дітей та 20 онуків, які при нагоді приїжджають у гості до батьків.
Але 6 років тому герою програми та його дружині довелося стикнутися з проблемою, яка стала для них найтяжчим випробуванням у шлюбі.
Сталося так в житті, що, мабуть, найважче, найсильніше випробування і найболючіше – це коли ми 6 років назад втратили доньку.
Альона – так звали доньку подружжя Паламарчуків, яка залишила цей світ у 24 роки.
Як вам вдається з дружиною пережити цю втрату і чи можливо з цим жити?
Важко, досить важко. Але Христос сказав: «Я живу, і ви будете жити». Ця надія і віра, що ми будемо мати зустріч, вона тримає і дає сили, і віри в те, що ми будемо мати зустріч в ніг Ісуса Христа. Тепер розумію, що Бог не тільки коли все нормально, а коли навіть якісь труднощі, перешкоди, і там з тобою Бог. Наріканнями нічого не зміниш, а от покладаєшся на Бога і розумієш, що Він робить це правильно, то в тому і в тебе є втіха. Ти втішаєшся, ти розумієш, що Він тебе не залишить, Він тебе проведе.
Василю Івановичу, доброго дня.
Добрий день.
Дуже рада зустрічі з вами. Так як і обіцяли, будемо продовжувати з вами говорити про нарікання. Щойно з глядачами ми побачили сюжет, пригадали про вашу сім'ю, вашу життєву історію. Ну, скажу я зі своєї сторони, нелегко було дивитись і слухати. І, можливо, виникало у вас все-таки це почуття нарікання, і ви задавали Богові питання, чому саме я повинен іти такою дорогою?
Ну, мабуть, немає людини, в якої б не виривалося нарікання. Хоча нарікання є дві форми. Ну, в певній мірі, якби справедливі і несправедливі. Щодо Бога вони всі є несправедливі, а щодо людини буває так, зауваження, з чимось незгідні. Але є написано, апостол Павло каже так: Є люди, які вчаться і не можуть прийти до пізнання правди. Тобто Бог вчить в житті. І я не можу сказати, що в мене не було нарікання навіть відносно Бога, але Бог вчив так, що я в кінечному результаті сказав: Господи, Ти Бог, Ти знаєш, хай буде воля Твоя.
А як все ж таки ви долали це почуття нарікання? Тому що воно свого роду приносить гіркоту якусь, правда ж, якесь невдоволення. Як ви його долали?
Ну, практично людина духовно як росте, вона перемагає. Каже Христос, хто не візьме свого хреста, той не може йти слідком за мною. Хрест – це означає власне своє я, розп'яття. І Бог приводить до ситуації, показується, а Бог є абсолют в святості, справедливості, приводить до такого стану, що ти маєш розуміти, що Він той, який знає. І от як батько вчить сина довіри щодо себе. Насправді багато діти капризничають, хочуть доказувати своє, вони хочуть, бажають. Але батько розуміє, що не все корисне для сина. Отак Бог навчав мене в своєму житті, що я прийшов до стану, коли я зрозумів, все, що робить Бог, як написано в Еклезіаста, до нього не можна ні додати, не відняти. І він це зробив для того, щоб боялися його. Через те вчитися не нарікати. Це процес, який приходить до стану людини, коли розуміє, через нарікання нічого вона не досягне, принесе собі біль, принесе біль стороннім, і окрім того, ще сходить з дороги істини і, можливо, попасти в депресію, ще в інші положення. Коли, наприклад, проблема перед тобою, ти маєш дивитися не на проблему, а на того, який вище проблеми. Це Бог, Ісус Христос, який перемагає. Він каже, вся влада, я з вами. Тобто, коли ти довіряєш Богу, коли дитина довіряє батькові, то, бачачи проблему, вона бачить не проблему, а бачить батька, хоча бачить проблему. Вона в певній мірі боїться, але бачить більше і довіряє батькові, вона тоді може перейти цю перешкоду. От відповідно і так в житті.
Василю Івановичу, для продовження нашої розмови мене особисто цікавить відповідь на запитання, чому сьогодні ми бачимо апогей нарікання, от дивлячись на всі події, які відбуваються в світі, та й особисто, коли взяти будь-яку людину, ну все одно буде те, що вона буде нарікати.
Ну, скоріше всього, чим покращується життя, людина звикає до доброго швидко. І будь-який негаразд викликає в неї невдоволення, тому що в неї прагнення до кращого, до більшого. Тим більше люди, які молоде покоління виросло більш на кращих умовах, не знаючи попередньо, як жили батьки, діди, Вона все ж таки рівняє від цього, від чого вона відштовхується, тобто від часу, який вона і бачить в інших країнах, в інших місцях покращення, прагне до цього і цим самим викликає невдоволення. Тобто, на що людина дивиться, в якій ситуації вона є, це викликає певні невдоволення в людей.
Що цікаво, нині статистика свідчить, що ті країни, які економічно досягли високого рівня, чомусь люди схильні до суїцидів.
Ну, причиною, скоріше всього, людина є духовна особа, не тільки фізична. І запити духовні людина не поповнює, а саме Бог є той, який створив людину і на її запит наповнює її. Вона, не маючи це, вона отримує внутрішню пустоту. І маючи ніби зовні, вона не приходить до задоволення, тому що поставивши ціль побудувати хату, купити автомобіль, маючи це, вона не має цілі. І от це розчаровує людину. А коли в неї є ціль зростати в Бозі, а це повнота та, що ніколи людина не досягне всю повноту, їй дає певне задоволення не тільки духовне, але і фізичне.
Василю Івановичу, так як наша передача направлена для того, щоб відкривати духовні цінності, допомагати людям виходити з гріховних і критичних ситуацій, нарікання – це є гріх, через який ми не можемо успадкувати Божого Царства. І, дорогі глядачі, відповідь на це питання ви дізнаєтеся вже наступної суботи, тому слідкуйте за передачами. До зустрічі!